Конкурс на сто тридцять посад у відкритому митному просторі. І протягом наступного місяця всі бажаючі можуть подати офіційно свої документи, отримати всю інформацію про те, як потрапити на посади середньої та вищої ланки на одеську митницю, тобто як стати, там, ми, ми набираємо і рядових інспекторів, і керівників відділів митного оформлення, ми шукаємо заступника, фактично це буде керівник цього митного посту. То це шанс потрапити в закриту попередню систему. То зараз людина з вулиці може прийти, пройти всі необхідні тестування, всі необхідні етапи і стати митником, потрапити на держслужбу і розпочати свою кар'єру.
Подождите, ну какие-то необходимые требования, наверное же, предъявля-, предъявляются, да, и речь идет об образовании, речь идет о каких-то качествах. О чем в первую очередь идет речь?
Залежить від посади. Я розділила посади на фактично інспекторів і керівний склад.
Мгм.
Для інспекторів єдина вимога державна та, це наявність вищої освіти.
Мгм.
І це може бути бакалавр. Для нас, звісно, бажано, щоб це була профільна освіта, тому що інспектор буде працювати з інформацією, яку е, він має в ній розбиратись. Тобто це, це люди, які вже мають, мали би попередньо розуміти якісь базові основи митної справи. Але ми передбачаємо навчання в себе людей, і якщо ми бачимо, що людина відповідає нашим вимогам основним, та, це клієнтоорієнтованість. Кажемо, що нарешті митник повинен працювати і надавати послугу. Тобто це не якась роздратована жіночка в кабінеті, та? Це, це вже це фактично в самому центрі міста будуть люди працювати так.
Ну, это сервис, да, и это все включая, включено вот в это понятие сервис, да?
Так, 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 так. Тобто це вміння вчитись. То ми розраховуємо, що так, навіть якщо людина приходить вже зі знаннями певними митної справи, та, то вона готова перевчатись і навчатись чомусь новому. Тому що ми повністю змінюємо систему, треба буде вивчати нові процедури, нові правила. Ну і, звісно, бажано би було знання англійської мови, тому що Одеса є таке міжнародне місто, Одеська область, вона, ми вже ось по шовковому шляху бачимо, що є точка, де перетинаються всі, всі можливі вантажі з усіх можливих країн, тому щоб легше було знаходити спільну мову з імпортерами, бажано володіння англійською мовою.
Мгм.